Всім доброго раночку! Вітаю вас у новому відео. Вийшла сьогодні на вулицю, така краса. Тихо-тихо, вітру нема зовсім. Позацвітали вже скільки ранніх тюльпанів. Вже всі нарциси позацвітали скрізь. Останні самі міленькі такі. Краса. Все таке гарне, така роса. І травичка вже знову так підростала. Треба знову косити. Швидко росте, вологи багато. Пізніше будуть ще зацвітати тюльпанів багато також. Ось цей красень такий гарний колір має, якийсь такий рожево-кораловий красунчик, а хости он вже які повиростали. Боже, де це коли було в квітні, щоб ось так все швидко так росло. Краса. Ноги мокрі, находилась на траві, але так приємно. Яка краса. Які зараз всі квіточки гарні. Повідкривалися вже самі перші іриси. Маленькі-маленькі такі гарні. І тюльпани самі звичайні, червоні. Краса. Сюди пересадила деревовидну гортензію. Так гарно вона тут росте. Гарний вже кущик буде в цьому році. Сюди відрізали кусок опори від клематісу, бо дуже вона зависока мені вийшла. От. І якраз мені для неї треба була опора для цієї гортензії, щоб вона не розвалювалась. Якраз сюди підійшла. Краса. Ще будуть квітувати іриси. Красуні.
Зараз все таке гарне, гарне. Начебто трошки ось ця троянда хворіє, Боніка, після пересадки, а ці нормально себе почувають. Ось тут квітує також дуже гарний такий тюльпанчик, красунчик такий. Красота. А тут, подивіться, який красень, який гарний колір має якийсь такий ніжно-ніжно-рожевий. Гарні кольори. Все дуже швидко росте, розпускається. Тут будуть дуже гарні квітувати тюльпани, білі, набиті, такі піоновидні. Не знаю, з цією сосною що зробити. Вона після зими чомусь розвалила, ще зв'язати її, підстригти. Підскажіть, будь ласка, чи не пізно зараз її підстригати, щоб, чи, можливо, таки трохи запізно. Красота. Гарний такий ранок. Лаванди вже які он порозпускалися. Краса. По росі так приємно ходити. Давно, давно вже не ходила по росі. Барвінок ще більше заквітував. Ця сантоліна вже, напевно, її гаплик. Ну, хіба що ось кущик можна залишити, а це все треба видалити. Але зачепила і пішов аромат від сантоліни. Краса. Яке все зараз гарне зранку, свіже. Вже починають флокси квітувати. Ось такі ще тюльпанчики тут у мене квітують. Дуже гарні. Мускарі зацвіли. Знаю, тут у мене росте кніфофія, і я, напевно, її звідси заберу. Вона закриває тут дуже лаванду. Хочу сюди, напевно, посадити якусь троянду краще. Перші нарциси вже помаленьку відходять, вже як повигорали. Були серединки жовті-жовті такі, стали вже бліді. На задньому плані он голубими квіточками видніється брунера. Які гарні квіточки в неї. Краса. Барбарис Марія.
Гарний, дуже мені подобається. Все дуже гарне зараз. А тут яка трава. Дивіться, яка роса, якщо буде видно. Як гарно вона переливається. Можливо, і не видно. Краса така. Перші тюльпанчики вже все. Вже повідцвітали карликові, але все одно в цьому році, які вони були височенькі такі. Треба буде тепер їх порозсадювати. Ага, і вже буде це барбарис зацвітати. Багато бутончиків. Я його підстригла так гарненько. Красота. І гарно ще цвітуть гіацинти. Ввечері особливо, коли проходиш або сидиш біля дверей. Там сидимо, такий аромат іде біля хати. Краса. Дуже мені подобаються очитки. Хотіла розсадити, але не встигла. Зараз вже пізно їх чіпати. Гарні такі. Тут уже флокс розпускається. Півники ранні. А тут сантоліна в мене пропала, не знаю чому. Можливо, тому що я поливала часто чи що, не знаю. Подивіться, які тут гарні ковдрочки. Вероніка почвопокровна і флокс такого гарного кольору. Ніжно-ніжно-рожевий. Яка краса. Дуже гарний. Дуже-дуже гарний. Так мені подобається. Який в нього гарний колір. Тут він квітує вже добре. Можливо, тому що тут більш затишок. От. Розрісся добре. Но середина чомусь лисовата. Ну, хоча, можливо, шматочок тут залишу, треба буде його звідси прибрати, тому що тут троянда, великий кущ. От. І він тут паршивенько зростає. Але яка краса, гляньте. Які кольори. Красота. Це я тут шматочок корінила собі в горщик маленький, потім десь пересаджу. Красота.
На городі вже також багато чого позацвітало. Вже спірейка грібшенька зацвіла. Сама перша вона квітує. Красота. Декілька гілочок, але все одно дуже гарно. Дуже гарно. Так уже полуниця попідростала. Я косю травичку як і мульчую її. Щоб довше трималася волога. Ніяк не можу дочекатися, коли зацвітуть мої тюльпанчики ці. І знову маленькі карликові іриси. Гарні такі бутони, але ще не квітують. Півонії вже як гарно попіднімались. Краса. Все дуже гарно. Сонечко вже добре припікає. Сюди пересадила собі дві спірейки. По-моєму, Little Princess, якщо я не помиляюсь. І почвопокровну Вероніку. Хай розростається. І ось тут посадила три кущика ірисів. Краса. Тут після пересадки гарне все-таки лавандочка дуже гарна. Кущики вон як наростають, краса. Тюльпанчики. Не знаю, чомусь вони мені такі темні, ці бутони. От. Ну, побачимо, хай вже геть зацвітуть, якого вони будуть кольору. Так все гарне. Трояндочки гарно почали рости, треба їх підживити чимось. Клематіс нормально себе почуває, не в'янув зовсім. Тут збоку також посадила ірис карликовий цей. І півонії тут біля доріжки. Вже придумала, куди діну всю землю з цієї компостної кучі. Чоловік мені зробить декілька ще парничків таких для полуниці мені треба буде, але думали на осінь. От. Хоча я придумала собі, що зробимо зараз. І я собі в них посадю перець потім. Хто це тут у нас прийшов? Мазунчик. Ходить хвостиком. Пахне йошта. Думаю, що це так запахло? Це йошта. Вже відцвітає вона, але дуже пахне. Красота, сонечко все зацвітує. Але таке все гарне, в росі переливається. Повітря яке. Бо в ці дні дуже було жарко.
Сусідські курочки вам кажуть доброго ранку. Магонія також гарно росте, прийнялась, квітує. Ще немає бджіл, але вдень тут літають бджоли. Красота. Мало в цьому році тут у мене квітує тюльпанів. Ну, ще багато відкривається, ще є бутони. Царська корона ще квітує. Яка краса. Це її так висадила з двору сюди всю в кучку, щоб потім собі десь попересаджувати, можливо. Вишеньки ці також планую пересадити. Ну, ще точно не знаю куди. Тут все також живеньке, слава Богу. Все гарно росте. Ну, ще немає такої спеки. Воно красень лежить. Маленький красень наш, так? Да? Що лапку знову підвернув, чи що. Зранку трошки шкандибав, але потім все нормально. Напевно, як ходив на прогулянку, можливо, чи на щось наступив, чи коли ганяв, трошки підвернув. Як зацвітуть тюльпани, то буде краса. Верба хакуронішики. Гарно розпускається, дуже гарно. Красуня така. Все росте гарно. А тут як гарно чоловік покосив травичку. Красота. Покажу вам редісочку свою. Яка вона вже гарна стала. Поливаю її. Гарненька. І дійсно кажуть, що краще садити її в парничках, тоді нічого не їсть. Бо в сусідки вже щось їсть. В неї просто посіяна на городі і вже листячко під'їдає щось. Да, трава швидко росте. Вчора ввечері вже посіяла ще бурячок, кабачки, гороху посіяла ще декілька радочків і салат. Не знаю, щось не всі трави сходять, ось два кущі чомусь не сходять і не видно нічого в них. Ну, побачимо, можливо, ще рано.
Ось тут в мене зацвіли вже тюльпанчики. Декілька штучок було, як ми сюди переїхали. От за пару років наріс якийсь гарний кущик. Такі вони якісь низенькі, але які гарні. Красота. Вже на силу Божу почала сходити моя морква. На цибулі тут асфальт. Вчора ледве-ледве її видовбала. Таке тверде, дощі як ішли, то тут вода прям стояла. Зелень вже гарно сходить, тут і кріп, і петрушечка. Самі головні весняні квіточки. Кожного дня їх ходю по газону, вириваю, щоб не насівались потім одуванчики. Червоні порічки гарно ростуть, всі кущики гарні, от крім цього, самого такого маленького, чомусь нічого тут нема. Ну нічого, потім, якщо що, то щось сюди підсадю. Прийшло тепло, часничок відійшов, то йшли дощі, було прохолодно, він трохи був пожовтів. Я його підживила, він який гарний став, зелененький. Красота, подивіться, тут у мене ще тюльпанчики квітують. Чоловік кожного року коси залишає їх. Йому завжди кажу, що залишав, сливки квітують в цьому році, бо вони через рік родять. Минулому році дуже гарно квітували, але було холодно і дуже мало слив було. То я думала, що в цьому році, мабуть, не буде цвіту знову, бо вони поза минулому році зовсім не цвіли. Але є. Цвіту багато, будуть гарно цвісти. Так що будемо читати на сливки, вони дуже смачні, такі довгенькі. От прийшли ми. Кінець. Дивіться, яка краса. Це все часник. <laughs> Я не знаю, ну тут нарцисів немає, ні, немає. Ну тюльпани, краса, яка краса. Як гарно вони тут виглядають. Я вже собі так щось придумала. Ось тут зробити таку круглу клумбу. От, насадити сюди багато тюльпанів. Можливо, якихось трояндів такі, які мені в дворі не підходять, пересаджувати сюди їх. От ще скільки наросло їх тут будуть квітувати. Буде краса. Повикопувати їх, от, щоб вони не росли ось так в роздріб по городі, а зробити гарну таку. Тут гарний такий квітничок. Тут все одно таке якесь місце, що тут немає трави, а одні от бур'янці.
Так що така у мене є ідея, задум такий, можливо, так собі зроблю. Щось всередину посадю, можливо, якусь читуйку. Придумаємо щось. Бачила в інтернеті, як стрижуть гарно аличу такими ярусами. Красота. Ось там тюльпанчики за сіткою квітують. Не знаю, напевно, в сусідів колись на городі були посаджені, а можливо, так попала цибулинка чи насіннячко. Квітують. Коровки пасуться, така гарна вже трава. Добре, що скосили, бо прям попіднімалася вже добре, алича вже відцвіла, а ось ця слива так і не розпустилась, так що ми її приберемо. Дивіться, яка трава в коліна <laughs> тут пирій дуже висока. Так що добре, що ми свою скосили, бо я казала чоловікові, можливо, хай ще недільку побуде. Красота на сонечку, як вогники горять. А ноги вже грязні. <laughs> Прямо аж хочеться побігати босяком. Давно не бігала босяком по травичці. Красота. Зараз піду ще за хатою. Також там треба квітнички пошарувати, бо вже бур'янець кинув. Я так взялася вже за город ці дні. Ще залишилось мені дині, кавуни і огірочки. Та й все. Можливо, десь кукурудзи ще накидаю, щоб було зварити, поїсти своєї, якщо виросте, бо у нас кукурудза також погано росте. Та й все. Красота. Прямо не можна очей відірвати, які вони гарні. Такий гарний спокійний ранок. А вам всім дякую за перегляди, за підписки, за приємні слова. Бажаю вам всім миру і спокою. Всім гарного дня!